У Рівному таки затвердили нові економічно обґрунтовані тарифи на тепло. Це питання розглянули на сьогоднішньому засіданні виконкому. Як пояснюють чиновники, це обов'язкова процедура, адже уряд зняв мораторій на підняття цін на опалення та гарячу воду з усіх категорій споживачів, окрім населення. Для останніх ціна залишається незмінною.
В подальшому до усіх споживачів, крім населення, мають застосовуватися економічно обґрунтовані тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Враховуючи, на, враховуючи те, що на законодавчому рівні заборона на підвищення тарифів залишається лише для категорії населення, заборгованість з різниці в тарифі в частині усіх інших споживачів не може в подальшому розраховуватися, підтверджуватися та відшкодовуватися з державного бюджету.
А от тарифи для підприємців сильно відрізнятимуться від минулорічних. Втім, як зазначають, нова економічно обґрунтована ціна на тепло для юридичних осіб буде приємнішою, ніж раніше.
Орієнтовно тридцять сім відсотків це буде не пониження тарифу для юридичних осіб, те, що було завжди нарікання. Це, я думаю, буде хороша новина для наших підприємців та юридичних осіб. Що стосується для населення, тариф не зміниться, так і залишається тисяча дев'ятсот тринадцять гривень.
І хоч питання, які стосувались цін на тепло, стали ключовими на сьогоднішньому засіданні, члени виконкому голосували і за інші не менш важливі для громади питання. Зокрема, вони підтримали рішення про створення в Рівному нової патронатної сім'ї, у яку зможуть передавати дітей із родин, що опинилися в скрутному становищі. До слова, це вже четверта сім'я такого типу в громаді.
Сім'я пройшла всі етапи навчання, подала всі необхідні документи, які вони є. Є всі підстави для створення сім'ї, для того, щоб вони могли працювати, допомагати службі у роботі. Задля того, щоб не влаштовувати дітей у державні заклади, а діти могли бути влаштовані у форми, наближені до сімейних форм виховання.
Також члени виконкому заслухали інформацію про стан виплати заробітної плати на підприємствах та про наболіле питання пожежних гідрантів. А наприкінці засідання обговорили те, що невдовзі на склад членів виконкому чекають зміни. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, їх кількість буде скорочена. Адже ця структура має працювати відповідально та оперативно, особливо в умовах війни. А наразі не всі члени виконкому можуть зібратися на засідання за короткий термін.
Для нас це важливо, для нашої громади, тим більше під час війни. Ви знаєте, що виконком теж багато що вирішує. І коли потрібно зібратись, потрібно оперативно прийти, проголосувати. І дійсно хочеться зробити, щоб це була оперативність і таким чином, щоб кожен член виконкому <clears throat> приймав рішення також і на собі проявляв якісь, ну, те, що корисно для громади. Перш за все буде скорочення, тому що практика показала, що має бути виконком, який оперативно збереться, особливо, я кажу ще раз, під час війни.
Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.